Луцьк зустрічає Михайла Шостака, бійця 14-ї окремої механізованої бригади, який був у полоні понад 2 роки. На Замковій площі попри пізню годину зібралось чимало небайдужих людей, друзі експолоненого, рідні тих, хто ще залишається у ворожій неволі. Та найбільше чекають повернення Михайла Шостака найрідніші – дружина та маленька донечка. Галина Шостак каже, емоції, коли повідомили про повернення коханого в Україну, важко передати словами.
Дізналася в той же день, коли він і повертався, 10 червня. <clears throat> Була на роботі, відпрацювала, пішли з дітьми гуляти і подзвонили з координаційного штабу, що ваш чоловік попав сьогодні на обмін. Тоді вже прийшло із Дії сповіщення, і вже потім через 2, через 3 години десь вже він сам зателефонував. Радість відчула, радість, та радість, якби і шок, і радість, так все в одному.
Дружина Михайла Шостака додає, це буде вже не перша зустріч із ним після звільнення з полону.
Я їздила в Київ до нього, як нього обміняли, то я їздила до нього в Київ, бачила. Ну, тоді він був ще худий, якби, не тільки після того, був так емоційно тяжко було мені це перенести, а зараз вже трохи змінився, поправився, якби на краще. Молодець в тому, що він не зламався, він стояв до кінця і витримав це все.
Кожному поверненню військовослужбовців додому разом із рідними радіє і очільниця управління з питань ветеранської політики Волинської ОДА.
Очікуємо сьогодні захисника України, звільненого з полону Михайла Шостака, який, пройшовши всі випробування, які йому довелось там пережити, витримав це все за силою духу і з надією тим, що його тут всі чекають. І сьогодні ми саме зібралися для того, що ми його підтримуємо і ми його дійсно чекаємо. Що б там не говорив ворог і як би він не знущався над нашими захисниками. Ми своїх захисників чекаємо, віримо і надіємося саме на їх. Слава Україні!
І ось довгожданна мить. Захисник Михайло Шостак під оплески йде до тих, хто так чекав його вдома. Трохи оговтавшись від радісних зустрічей і привітань, воїн пригадує мить, коли зрозумів – знову в Україні. І що тоді відчув.
Сльози. Нам, як сказали, перегрузили вже, дали добро, щоб перегрузитися на українські вже автомобілі, то стали, вже сказали нам, що вітаємо, хлопці, ви вже на українській землі, то вийшли сльози першим. І вже так, як то скажуть, на душі навіть полегшення стало, що вже я вже на своїй землі. А так, Був в госпіталі ще такого. Ну, ви б чули, я, хто говорив зі мною по телефоні, чули, як я заїкався. Що їм проще було самому догадатися, що я хочу сказати, поки я вимовлю. Ну, ще в мене так, час від часу проскакує заїкання. Ну, доктора сказали, це в тебе пройде.
Військовий додає, не одразу зрозумів, що їх везуть саме додому. Думав, черговий етап – переміщення з одного СІЗО в інше. Михайло побував у двох ворожих тюрмах – у Білгороді та Нижньому Новгороді. Після контузії не дочуває на ліве вухо. Та й взагалі спогади про неволю, де провів 27 місяців, досі болять.
Селезенки відбивали хлопцям, ноги ламали. На мені шрамів, я не хвалюся цим, скажу так, що Рембо після В'єтнаму віддихає. Ми всі ходили, як баклажани кольором, крім голови. Мене <clears throat> били молотом. В прямому смислі цього слова. У мене вся ліва сторона була поломана ребра. Вже тут на Україні робили рентген, вся ліва сторона поломана. Так як вони кажуть, ми з вами бесідуємо. Я вже, не повірите, прощався з життю. Я вже думав, що я не вернуся.
Але, попри все, тримали думки про рідних. Попереду реабілітація та адаптація до нового цивільного життя.
До мене приїжджав представник від моєї часті. Я йому перше питання задавав. Я прямо на тигу, я не казав, на ви там. Кажу, у мене перше питання до тебе. Кажу, увольнятися я буду. Сказала, без питань. Кажу, бо хватило. Я тим більше бивший атошник, 14-15 рік. Ця війна, то, вибачте, хлопців збирати по запчастях в полі, то вже я вже отут у мене. Я вже натішився. Я вже своє відвоював, хватить. Я вже заслужив на віддих.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.